Знакові ігри 2010-х. Diablo 3. Довгоочікувана екшен RPG, випущена Blizzard Entertainment у травні 2012 року. По канону цієї серії ігор гравці отримували темно-фентезійну пригоду у світі Санктуарію, де гравцям необхідно було грати роль групи героїв та йти рятувати світ від демонічних легіонів. Темний жорстокий світ із прекрасним лором, атмосферою та затягуючим hack-and-slash геймплеєм. У грі було усе, щоб захопити увагу величезної кількості людей, але, на жаль, усе не було ідеальним. В гонитві за аудиторією третя частина втратила впізнавальний готичний стиль, свою комплексність в побудові late-game білдів та зламану економіку через аукціон. І це якщо не брати до уваги провальний перший тиждень роботи серверів. Із доповненням Reaper of Souls гра позбулася багатьох болячок і повернула чимало унікальних фіч, які притаманні серії. Хоч Diablo 3 була відмінною і грати в неї було весело, саме з цієї частини фанати почали сумніватися, чи це все ще ті самі Blizzard, які посідали трон геймдеву.